Таку красу. Бо ще пару буквально, от дивіться, пару днів і вже не буде їх. Ну що, не краса? Красотінь. Наче в ботанічному саду якомусь. Треба зробити собі ці. Не пам'ятаєш, був вже стрім от недавно буквально. Я ще така йшла, потім я ще пішла на гірку там біля школи. Ну це ж зимою було, звичайно, півроку назад почти. Фух, жара вообще невозможно. У нас теж повикидали мусорка, бачиш, мусорка, контент. Вон якісь стільці повикидали, меблі. Хтось повикидав. Може, люди в шортах ходять. Ні, ти в мене щось ще на стрімі писав. Ні-ні-ні. Тоді ні якраз. Вон тут алея таких оцих дерев. Тут ще теж класні. Так. Зараз буду виключатися. Вон уже небо на хмарі. Якась така туча пішла, вон яка туча. Вона вроді дощів не передають, да? Чи передають? Так, іду якимись катакомбами. Катакомби. Безлюдні. Потім кажуть мені, побачать там, не зайдуть на стрім <laughs> на 2 хвилини. Де люди? Де люди? А тут думаєш, куди б заховатися, щоб цього шуму не було. Тут безлюдне місце. Катакомби. Вон один пішов ще в курсі, не зрозумів, що літо почалося, що в якійсь вітровці йде. От теж якийсь абрикос стоїть, але він якийсь такий замерший, не бачу теж ні одної ягоди нема. Просто пару листячків. Немає ягід, не бачу. Весь якийсь замерший стоїть. Абрикос. Липа зато от ще пару буквально тижнів, от бачите, які листячки, які квіточки вже повипускали липу. І буде вже це.
Ягоди. Загальна доступна підписка 5 місяців. Не поняла. В смысле 5 місяців? Це як? Що це означає? Вон які ковані класні ворота. Бачили, які прикольні? Прям квіти на них. Такі там цілі. Це ти підписана 5 місяців, да? Вон які величезні хмари починаються. Чи що? Я не пам'ятаю. Так, все, ще пару хвилинок. Вон які класні лелеки. Зараз вам покажу прикольні лелеки, пам'ятники. Ще приближу чи ні, вон які. Там прямо 4 лелеки сидить. Що? Це я? Підписана з цього каналу під 5 місяців? Да? Ну так що, я могла бути і не підписана. Ну да, після, коли я забаню, я відписуюсь, звичайно. Всіх, хто мене забанений, я відписуюсь відразу. Ні, буває не зразу, буває через час, але все одно відписуюсь. Чому мені їх дивитися, вони забанені. Які дороги тут пішли. Ладненько, ребятишечки, я виключаюся. Всім чудового дня. Вон які тут теж кущики. Все, всім пока, всім чудового дня. Зустрінемося пізніше.